Ось і прийшла весна до нас, а з нею велике свято, свято Великодня.
Великдень — свято навесні, ласаві грони у шпаківнях, прозоре небо, дні ясні, птахи ж повернулись з півдня.
На паски пишні та пухкі, на її брилі молочно-білі, на паростки вівса легкі, на крашанки лежать в тарілці.
Великдень, все до небес. Сьогодні тут, у нашім домі, вітаємось. Христос воскрес! Заходьте, друзі й знайомі.
Великдень — дуже шановане свято у християнській релігії. Воно пов'язане із Воскресінням Ісуса Христа, тому і має назву Великий день або Великдень. Давайте сьогодні разом продовжимо вивчати народні традиції, пов'язані з найулюбленішим весняним святом усіх християн – Великоднем або святом Пасхи, Днем Воскресіння Ісуса Христа.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку, підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка, розквітне вся земля. Радіймо, друзі, Великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Слово «Пасха» прийшло до нас з грецької мови і означає порятунок. Великдень святкується навесні, але день святкування не визначена дата. Він визначається за місячно-сонячним календарем. Цей день випадає на період від 7 квітня до 8 травня. Великдень у 2024 році припадає на 5 травня.
В Україні почали святкувати Пасху наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства.
Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилось найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес!
До Великодня віруючі готуються протягом 7 тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Останній тиждень перед Пасхою називається Страсна седмиця. За 6 днів до Великодня під час богослужіння у Вербну неділю освячується вербова лоза. Принісши її додому, люди злегка б'ють одне одного гілочками, приказуючи: «Верба б'є, не я б'ю, через тиждень Великдень, будь здоровий, як вода, і багатий, як земля».
Світла вербниця настала, радість нам подарувала, край дорог і біля річки вкрились котиком вербички.
Галузочку посвятили, діток розуму навчили, щоб здоровими зростали, Україну шанували.
Прийшовши на Русь з Візантії, християнство принесло і ритуал святкування Великодня. Весь тиждень, що передує цьому дню, прийнято називати Великим або Страсним, Білим тижнем або Чистим.
Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий.
Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто, начисто підлогу. Шури, шури, тре завзято наш вівторок довгоногий.
Пишна пані середа і перей прасує, до Великодня ще пак хату облаштує.
Чистий четвер чисто вдосвіток піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався.
П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби вранці в неділю їми пригостила.
У суботи роботи пише писанки субота. Ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює.
Невід'ємною частиною Великоднього свята були і є крашанки і писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Малювала диво пташку, сім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, і поясочок поміж них.
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато вмовив: молодець.
Поширенішим способом приготування крашанок донині залишається варіння яйця у лушпинні цибулі. Ще застосовуються різні кольори: червоний, блакитний, рожевий та зелений. Червоний – радість, життя, надія, любов. Жовтий уособлював місяць і зорі, а в господарстві – урожай.
Блакитний символ неба, простору, вітру, здоров'я, зелений колір весни, пробудження природи, надії, радості буття, чорний символ землі й родючості.
Писанок та крашенок робили багато і дарували добрим людям на свято Великдень.
Великодня служба Божа триває всю ніч. Господині збирають обрядові пасхальні страви: паски, крашенки, смаженина, ковбаса, риба, сіль та інші страви у кошику, прикрашеними вишиваними рушниками, барвінком і свічками. Після церковної служби розходяться по домівкам і починають смакувати, починаючи освяченим яйцем.
На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме і весь рік.
Христос воскрес! Радійте, люди, хай між вами зла не буде, хай цвіте любов все Божа.
Так натхненно дзвонять великодні дзвони, срібний голос вітер зносить до небес. Хай ніхто не плаче, хай ніхто не стоне, бо сьогодні Христос воскрес.